Всім доброго дня, мене звати Богдан, і сьогодні я починаю проходити гру, яка називається Need for Speed The Run. Гра вийшла 2011 року, і ми зараз будемо починати проходження її. Спочатку ми подивимося на звук. Так, музику, до речі, виключив, беремо також, подивимося до такого штуки, як керування клавіш. Зараз подивимося, чекайте, на ігровий процес, здається, і керування. Керування ніби все нормально, ми можемо, коротше, починати проходження даної відеогри. Проходимо режим The Run. І починаємо нову, коротше, кар'єру. Ну, історію. Давайте починаємо. Джек Рурк, гонщик, один із кращих. Коротше, ми будемо грати якогось Джека Рурка. Можливо, ви знаєте його, можливо, ні. Коротше, хто не знає, подивитися зараз проходження даної відеогри.
Так, наскільки, коротше, повертаюся до вас, наскільки бандити. В машині прив'язали руками. І хочу розчавити таким спеціальним механізмом, що машину розчавлює. Але розчавлюють машини такі, що вже все поломані. А це ціла машина. Так, давайте на Enter нажимати потрібно. Так, далі. Пробіл. Другою рукою пробіл. Далі знову Enter, щоб дах виламати. Коротше, скла, якби був він залізо, то суцільне залізо, то б ми нічого не зробили. Ліва, права кнопка клавіші. Знову пробіл і все, можна сказати, вже втекли від того механізму, і тепер нам потрібно буде їхати в машині. Тобто в машині тікати від самих бандитів. Зараз ми просто втекли від механізму. Якраз ніби спеціально для нас машина є. І ми зараз, коротше, тікаємо. Вони будуть, якщо що, на джипах. Будуть такі непогані джипи. Не знаю, чи то беха якась, X5, X6, чи X3, коротше. Чи якісь інші. Чи якісь інші джипи. Чекайте, трішки запутався. Йому коротше, повертати направо, а то вийшов чуть наліво, тут потрібно. Ага, почали стріляти по ньому, по нам. Там трішки відірвався, в них мені карті їх не видно навіть. Скільки я бачу. А, вже вони доганяють нас. Що і бомби кидають, я так розумію. І стріляють по нам. І ще зараз. Ух, ми з першого разу змогли пройти на ось цей, коротше, участок місії. З першого разу, слава Богу. Минулого разу я знімав то, коротше, з другого чи третього. Але я тоді, коротше, не зміг записати, тому не вийшла серія. Дивимося другий ролик.
Говорят, ты совершил ошибку, Джек.
Не ошибается тот, кто ничего не делает, ты же знаешь.
У нас в районе так и есть. Знаешь, я могу тебе помочь.
И что делать?
То, в чем ты лучше. Что делаешь лучше всех. Отвечай. Да или нет?
Ты все знала еще до того, как я вошел.
Гонка от Сан-Франциско до Нью-Йорка, на старте только лучшие. Победишь? Я решу твою проблему. Плюс 10% от приза.
Стой, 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 стой. 10%?
На кону 25 миллионов. Считай.
Ты вперед.
Это поможет быть на связи. Теперь тебе нужна машина.
Машина? Без проблем.
Так, Ембаркадеро, Сан-Франциско, 4 години потім, пізніше. Зараз ми заходимо в гараж і вибираємо яку собі машину. Яку машину вибрати, я не знаю.
У нас на вибір скільки машин, бачите, є. Раз, дві бачу. Так, у нас є BMW M3, Nissan, Porsche, Camaro і Carrera. 5 машин. Ми вибираємо зараз. Давайте Porsche візьмемо. Беремо Porsche, і зараз починається перша гонка в нас. Така серйозна гонка. Гонка починається, і ми зараз і починаємо проходження. То ми просто втекли, якщо що.
Джек, ты готов?
На все 100.
Отсюда до Нью-Йорка больше 200 соперников и почти 5000 километров.
Звучит неплохо.
Быстрее! Нужно успеть к Ноб-Хилл, а то пропустишь старт.
Сам починається гонка. Щось залишається 2 хвилини 25 секунд. І добратися до Ноб-Хіла. В час етапу 4 хвилини 44 секунди йде.
Эхо 2-1, в районе Ноб-Хилл скопление экзотических машин. 10-22 планируется? Нет. Сколько именно машин? Полсотни, не меньше, и новые подъезжают. Даю распоряжение, ждите. Это явно стритрейсеры решили погонять. Высылайте подмогу скорее. Принято, к вам направлено несколько машин.
Так, бачу, поліцейські поїхали. Доганяти, не знаю, чи нас буду доганяти, чи тільки противників наших. Я чомусь не можу їх догнати. Спереду останні противники, я так розумію. Але їх обігнати чомусь неможливо.
Альфа-2-2 прибыл, нужны еще машины. Мы проигрываем в числе 20 к 1. Вас поняли, высылаем всех, кто есть.
Ну, я так розумію, просто нам приємно добратися, тому не обов'язково обганяти там, наприклад, чи ще щось.
Джек, в Вегасе ты должен войти в первые 150.
Понял, да.
Только лезут, а? Управление требует полной изоляции, перекрыть все основные дороги, идущие из города.
Копы перекрывают выезды из города. Надо убираться оттуда, живо!
Так, ми вже стоїмо 208-ми. Але чи надовго, не знати. Можливо, все-таки ми будемо обганяти цю машину. Ну, не швидше все, будемо обганяти, старатися. Хоча би.
Вижу цели. Альфа-2-1. Поддержку подтверждаете? Никак нет, преследую зонда оранжевого цвета.
Блін. Що це за трешняк? Блін. Були, коротше, 207-ми, стали якимись 210-ми. Через невеличкий фейл, не вписався в поворот, коротше. Я ще поки що вивчаю ці траси, тому я добре ще не знаю, куди повертати, як повертати, яким чином. Тому я таке роблю такі фейли поки що. Особливо на першій трасі. Так, ми вже які стали тим часом? У нас ще є 5 кілометрів, тому, коротше, таке. Ми зможемо наквитати.
Зажали подозреваемого под Бридж. Чарли 2-1, готовы помочь? Никак нет, у нас тут Каррера сильно превышает скорость. Стритрейсер, начинаю погоню. Нарушитель сильно поврежден, ему не уйти.
Якби ще поліцейські не заважали, було б взагалі чудово. Вони дуже заважають насправді. Як і Need for Speed Most Wanted заважали, так і тут. Лише таке керування для мене незвичне. І повороти. Тому я не знаю, коротше, що з цього вийде. Блін, вже 209 стали. Ми тільки було 208.
Я поврежден, я поврежден!
І тільки нам будуть заважати поліцейські, це класно.
Повреждение, продолжаю погоню.
Так, ми знову 207 стали. А починали 209-ми. Так, бачу наступного противника і ще одного. Йдемо на обгін.
Под контроля, где подкрепление? Будет через минуту прием.
Йдемо зараз обганяти на 206-го.
Да, он знает, как на педали жать. Внимание, оранжевая Каррера М не подчиняется приказам. Оставайтесь на позиции!
І все. Я так розумію. Чи ще щось буде у нас, не цікаво. Ми стали 206-ми. Так, етап завершено. Ми стали з 211 місця по 205 навіть, не 206, 205 місце. Так, продовжити The Run.
І далі нам що? Буде ще одну місію, чи етап, чи все. Чи це перша серія вже закінчимо. Самому чесно цікаво, чи продовжувати, чи все. Певно, що продовжуємо.
Джек, в Вегасе ты должен войти в первые 150.
Что? Повтори!
Лас-Вегас, 150 лучших или крышка.
Ясно, понял.
Все, погнали. Ми починаємо з 205 місця, далі нам йдуть 204, бачите, 203. На позиції йдуть. Противники. Ми, коротше, будемо зараз 100% обходити їх. Постараємося. Я не можу сказати точно, що ми виграємо їх, чи не виграємо. Я тому можу просто сказати, що ми будемо старатися їх обганяти. Тому що ніколи немає 100%, 100%, коротше, цього, як можна сказати правильно, шансів, 100% шансів, що ми будемо першими, наприклад, чи другими. І все, коротше, можливість бути останніми, чи передостанніми і так далі. Так, бачу, один противник обганяє, другий вже. І це дуже погано. Тому що ми втрачаємо через них позицію свою. Так, 4 з 10 ми виграли позиції. Ми повинні виграти 10 противників, так розумію. У нас залишається менше, ніж 6 кілометрів. Так, бачу вже 200-й противник. 199, 198, 197 там є. І так далі. Так, йдемо на обхід їх всіх. Шостий бачу є. Сьомий. І ще троє, як мінімум. Блін. А, то ми ще повинні обігнати і втримати цю позицію, щоб ми зарахували 10 позицій. Це не так тупо просто обійшов, обігнав і все. Ти можеш спокійно собі, коротше, розслабитися. Бачите, і вже 9 з 10, хоча було 10 з 10.
Що ці, блін, заважають, і поліцейські заважають, і звичайні люди заважають також їхати. Що, блін, будь ласка, аварія. І що, я спочатку проходити буду, чи що? А як аварія це могла статися? Блін, це жесть. А як я розбився так, я не розумію. Ну, слава Богу, прийшли цей етап. Що, ні, це перший етап, це просто друга гонка. Це у нас перший етап. Завершено 12 хвилин 21 секунда зараз. Ми стоїмо 195. Ми вже ближче до 150 місця. Це дуже добре. Так, і за гонку ми зараз практично третій рівень. Так, продовжити the run. І це, походу, у нас буде кінець серії. Я так розумію. Середня швидкість у нас 237 км за годину. А ні, ще має бути. Значить, продовжимо. Тут у нас, коротше, без противників, так розумію, то просто нам потрібно за час встигнути. Це у нас як Most Wanted було така, коротше, такі місії проходити. Вони називалися, я точно забув як, блін. Я думаю, ви розумієте, про який, коротше, вид гонок йдеться. Потрібно встигати, наприклад, дають тобі там, секунд з 30, і ти повинен до чекпоінта встигнути. Наприклад, було чекпоінтів максимально що 5 чи 6. Ні, було максимально 8 чекпоінтів все-таки. Найбільше, а найменше було щось 3. Ми, коротше, проходили так. Місія. Ось така сама зараз місія пройти нам. Так, залишається нам трішки менше, ніж 7 кілометрів. 6,5 кілометрів залишається до фінішу. Ми 2 з 3, з 3, з 5 контрольних точок пройшли тим часом. Менше половини, але слава Богу, хоча б щось пройшли щось. Етап вже йде час 13 хвилин.
І залишається одна хвилина до чекпоінта, хоча тут чекпоінт вже є. Так, плюс ще 45 секунд. 3 з 5 чекпоінтів пройдено. І йдемо, коротше, на передостанній чекпоінт. Я, до речі, бачу вже чекпоінт ось передостанній тим часом. У нас залишається ще більше, ніж одна хвилина. В чому прикол? Нам дали практично 2 хвилини на останній. І у нас було десь біля 1,5 кілометри. До останнього чекпоінта. Ну все, коротше, вже практично біля фінішу. Я вже бачу. І лишається нам трішки менше, ніж 1,5 хвилини. Все, ми прийшли. Ще одну гонку. Завершено 14 хвилин, 17 секунд і 69 мілісекунд. Місце в The Run, так як було 195, так і залишилось, тому що тут противників у нас не було. Премії, так, 920 XP, третій рівень. Ми вітаємо, ви отримали рівень водія третій. І продовжуємо The Run. Ну, подивимося, що далі чекає. Етап перший завершено. Тобто це означає, що ми першу серію завершили. Все до кінця. Так, а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.